Усім привіт! Я Тетяна. Ми вже пройшли старший аркан Блазень, Маг та таємну жрицю. Сьогодні мова буде йти про третій старший аркан Імператриця. Архетип цієї карти – Мати. Імператриця, вона уособлює ідею творіння, зростання та притяжіння. Імператриця – це Венера. Це е, давньоримська богиня кохання. Це богиня гармонії, творчого потенціалу, родючості, багатства, достатку, краси, почуттів. Це е, символ життя та природних сил. У неї дуже добре розвинута естетика. У її підпорядкуванні природа та всі форми зростання та гармонії. Імператриця сидить на багатому троні, на великих подушках. Це уособлює символ достатку та благополуччя. В неї на голові діадема із дванадцяти зірок. Це дванадцять знаків зодіаку. І це говорить про те, що вона донька неба та землі. В неї у руці скіпетр з шаром. Оцей шар, він уособлює увесь світ. Тобто вона володіє світом. На щиті символ Венери, богині Венери. Вона сидить на лоні природи. Тобто вона підпорядковує собі природу та життя. Оцей, оця річечка, ручейочок, він як, наче, він як наше життя.
Починається на початку маленький, тоненький, а потім тече у море, як і наше життя. Починається з народження, а потім тече у небуття. На карті колосся пшениці. Вони вже виросли, вони вже колосяться та зростають. Це символ зросту. Енергія карти жіноча, пасивна. Число три, третій аркан, число три, це е, символ примноження, росту, певної стабільності, е, продовження роду та формування. Е, імператриця, вона представляє собою фізичний світ, матеріальний. Їй важливо дотик, їй важливо от, помацати, доторкнутися, їй важливо творити, робити руками, їй важливо бачити. Вона от тим і відрізняється від жриці, що жриця, вона на інтуїції, вона на таємних знаннях, вона е, володіє м, тонким планом, а імператриця, їй саме треба от, е, фізичне, їй саме дотик. Е, ключові слова: зростання, новий рівень та база для наступного кроку. Це розвиток, це зародження чогось нового. Тут на карті не, тут не видно, але імператриця, вона завжди описується як вагітність. Тобто це майбутнє народження дитини. Вона ж, імператриця, вона ще уособлює таку браму, такі врата у цей світ. І вона запрошує, от вона сидить на природі в достатку, в комфорті, вона якби запрошує у цей сад Едему, у сад гармонії, тепла, затишку, спокою. Тому тут розвиток, життєва сила, плідність, довголіття, вагітність, родючий ґрунт, сили та ритми природи. Також імператриця відповідає за красу, за естетику, за комфорт, за затишок. Ще карта ця творчості. Тут може бути творчий підйом, А також це карта стабільна, тобто таке стабільне, впевнене становище, влада. Це така сильна жінка, яка має владу, це мати, це бабуся, це хазяйка, господиня. І якщо брати ситуацію по цій карті, то ця ситуація стабільна, підконтрольна, керована. Але тут буде, тут буде рух, тут буде такий е, спокійний, але вже незворотній рух. Успіх, прорив, збір урожаю. Тут є, тут також будуть сімейні справи, народження дитини і е, більше тут вплив жінки. Особистість. Ну, по цій карті людина ділова, працездатна, має тонкий смак, любов до краси, до комфорту, до естетики, до затишку. Людина розумна, творча, продуктивна, мудра, цілеспрямована, спокійна. Така людина має прихильність до сім'ї. Також ця людина тепла, щира, має гарний характер. Така людина виявляє впевненість у собі. І така людина вміє робити усі рутинні справи спокійно. Ну, так треба. Тому і робить. Відносини. Імператриця, вона віддає перевагу стабільним відносинам, рівним, спокійним. Вона не, не любить таких сильних переживань, коливань. Вона готова до тривалих відносин, до кохання. В неї є, це богиня Венера, в неї є здатність любити та любити, дарити любов та приймати цю любов. Вона може бути ніжна, чуйна, гармо... стосунки ці будуть гармонічні. Якщо немає стосунків, то тут будуть нові знайомства, поцілунки, обійми, тому що імператриця любить торкатися. Також тут буде чиста любов. Ще ця карта буде говорити про готовність створення сім'ї чи народження дитини. Тут проходить вагітність. Оскільки імператриця – це владна жінка, то іноді стосунки може будувати жінка.
На, по роботі, ну, тут йде розвиток справи, розвиток бізнесу або підвищення на роботі, також збільшення фінансів, збільшення капіталу. Імператриця, вона керівник, керівник, який має владу, і такий керівник, він буде стежити за благополуччям співробітників, але буде, буде зберігати свої кордони, дотримуватися своїх інтересів, але ще в неї є здатність наділяти інших силою та, е, та як, ну, спокушає їх реалізувати свій внутрішній потенціал. От вона вмає, вона вміє якось в людині пробуджувати її внутрішні особисті гарні якості. Ну, у колективі тут будуть добрі і дружні стосунки. По цій карті проходять художники, декоратори. Це, це творча карта, тому тут може бути і музика, і поезія, і мистецтво. Також тут може бути е, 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 сфера краси та дизайну. Також тут може ще проходити сфера послуг для майбутніх мам. Тут може бути, ну, там, продаж, все, що стосується для народження дітей, там коляски, іграшки, одяг для майбутніх мам. От. Також тут проходять акушерство і гінекологія. Тобто тут можуть бути от акушери, лікарі, гінекологи, ну, жіночі лікарі. Також тут може бути сільськогоспродукція, тобто те, що посадили, виростили, а потім продали. От, сільське господарство та продаж. Ну, а загалом тут гарне матеріальне становище і постійний, постійне збільшення доходу. Ну, якщо дати пораду, то по цій карті, то тут будуть зміни до зростання. Тобто будьте відкриті до зростання та змін. От. Ще можна дати таку пораду, щоб займіться питаннями свого тіла, краси, сім'ї, попілкуйтеся про себе, про свої потреби.
Можливо, вам, можливо, у вас є таке бажання побути на природі, у місцях сили, у салонах красоти, то приділіть собі увагу та напитайте себе у цієї е, могутньою силою, життєвою силою природи. Е, імператриця, вона, вона проявлює себе, і вона е, проявлює інших, і вона показує, наскільки гарний та індивідуальний може бути кожен із нас. От. Тому проявляйтеся, проявляйте свої е, здібності, займіться творчістю. От. Якщо ця карта випадає чоловіку, то чоловік зустріне на своєму шляху на, е, е, справжню жінку, ідеал жіночої краси. А якщо ця карта на пораду випадає жінці, то тут буде така порада, що треба пробуджувати в собі справжні жіночі якості, проявляти кохання та знаходити способи самовираження себе, проявлення себе у цьому світі. От така гарна, приємна, сильна, сильна оця карта. Карта імператриці. Дякую за увагу!